Запропонував вам зайнятися, ну, цим самим, тобто спарингом. Ваші дії. Варіант А. Давай не зараз, в мене голова болить. Варіант Б. Я вже записалась на фітнес. Варіант В. Я не люблю бокс. І варіант Г. Ваша власна відповідь.
У мене чорний пояс по боксу.
Гарно, гарно, гарно. Що ж, учасниця номер два. Уявіть собі таку ситуацію. Ви дуже спішите на побачення до своєї коханої людини. Ви вже і так запізнюєтесь, і ще до того всього ви впали в болото. Ваші дії. Варіант А. Знімете свій одяг і підете в нижній білизні. Варіант Б. Підете брудною. Варіант В. Подзвоните до нього, розплачетесь і попросите, що він прийде і забере вас. Варіант Г. Ваша власна відповідь.
Я прийду так, як я була впала, оскільки, оскільки я вважаю, що дівчина красива навіть у болоті.
Молодець. Учасниця номер три. З ряду психологічних. Уявіть ситуацію. Ваша тваринка захворіла. Ваші дії. Варіант А. Відведете її до ветеринара. Варіант Б. Заберете його геть з Казанови, хай не позорить вас. Варіант В. Підете в абордаж і виберете нову тваринку. Варіант Г. Ваша власна відповідь.
Ну, якщо це дорога мені тваринка, я її вилікую, а якщо не дуже, ну, наприклад, кролик, то буде смачна вечеря.
Молодець. Учасниця номер чотири. Уявіть собі таку ситуацію. Ви йдете по вулиці і чуєте свист. Ваші дії. Ви обернетесь і скажете привіт. Підете з гордо піднятою головою, не звернете уваги. Обернетесь і свиснете в нього сигарету. Варіант Г. Ваша власна відповідь.
Ну, напевно, що сигарети я брати не буду, бо сама не курю. А я скоріше всього, що не зверну уваги. Просто прийду.
Молодець. І остання наша учасниця до тебе таке питання з ряду наукових. Уявіть, ви закінчили фізмат, деколи теж таке буває. І влаштувались працювати у відділ теорії напівпровідникових наногетероструктур. Ваші дії. Наполегливо, з, профі... з професіоналізмом.
Візьметесь за вивчення назви відділу. Варіант Б. Варіант Б. Стикнетесь з проблемою, що на шпаргалці все не поміщається, і наполегливо з професіоналізмом візьметесь за вивчення назви цього відділу. Варіант В. Поступово будете йти по сходинках кар'єрного росту до самої вершини і перейменуєте назву цього відділу. Варіант Г. Ваша власна відповідь.
Варіант Г. По-перше, фізмат я закінчу. Ой, sorry, ІФМЕІТ. <laughs> По-друге, закінчу я курс інформатики, а не того, що ви сказали.
Дякую.